Radio U A Chicago.
Російська Федерація проводять агітацію в тюрмах в Краснодарському краї, про це повідомляє Генштаб. В'язням обіцяють дострокове звільнення з місць позбавлення волі в обмін на контракт із Збройними силами Росії. Зазначається, що такі дії окупантів пов'язані з катастрофічними втратами. Агітації проводяться з метою комплектування підрозділів повітряно-десантних військ.
Є ще також дуже цікава інформація про те, що витрати Росії на оборону наступного року зростуть майже на сімдесят відсотків, тобто до майже одинадцяти трильйонів рублів. Також з шести з половиною трильйонів рублів цього року. Частка військових витрат у В В П таким чином становитиме шість відсотків порівняно з три цілих дев'ять десятих відсотка у двадцять третьому році та два цілих сім десятих відсотка у двадцять першому році. І про це пише Bloomberg із посиланням на проєкт російського бюджету двадцять четвертого року. Відповідно до проєкту бюджет Російської Федерації наступного року витрати на оборону перевищать соціальні витрати, незважаючи на те, що Кремль готується до президентських виборів у березні. Прогнозований оборонний бюджет буде втричі більшим в порівнянні з три цілих шість десятих трильйонами рублів, виділеними ще в дві тисячі двадцять першому році, в останній рік перед тим, як Володимир Путін почав повномасштабне вторгнення в Україну.
Дуже смішна фраза була «президентські вибори», я чуть не розсміявся. Але направду бачимо, що попри всі так звані санкції Заходу, Росія має достатньо коштів не тільки щоб забезпечити президентські вибори, але й для того, щоб збільшити забезпечення власного війська. І тут питання знову ж таки до Заходу, чи дійсно санкції є тими санкціями, які мали би поставити Росію на коліна.
Проте санкції не тільки одній Росії, треба і Білорусі, але і їм не заважає е, жити е, комфортно, так, і саме політикам не заважає.
Комфортно.
Отож, власне, кріосауна, басейн і золотий йоршик. Фото з нового палацу Лукашенка просто вражають, і ціна цього палацу – це майже п'ятнадцять мільйонів доларів. Так білоруські розслідувачі Балпол дізналися деталі про нову резиденцію Лукашенка в центрі Мінська, Мінська за майже, ще раз скажу, п'ятнадцять мільйонів доларів. У новому маєтку Лукашенка все в мраморі, колонах і дорогих меблях, а у вбиральні присутній йоршик золотого кольору. Вартість диванів на першому поверсі перевищує двадцять п'ять тисяч білоруських рублів, це приблизно десять тисяч доларів. Є у маєтку і басейн з окремою віп-зоною та доріжкою Кнейпа. Ця доріжка передбачає чотири ванночки для ніг із контрастними температурами та масажем ступень. Про це пояснили автори розслідування. Поруч із басейном розміщені два джакузі, кріосауна, парна і хамам, снігогенератор, масажний кабінет, два душі.
вражень.
Я вже знаю, хто був головним дизайнером цього всього проекту. Ви знаєте, що після Ростова-на-Дону Віктор Федорович був поїхав саме до Мінська, напевно, для того, щоб оснас...
Мен... Мене розсмішило оцей золотий йоршик. Мені зразу згадався золотий батон і золотий унітаз, який
Тас.
Ну, власне,
був там у когось в Пшонки, в Януковича, в їхніх маєтках.
це люди хворі, люди хворі, які, власне, не знають, як вже довести а, свою, свою фінансову забезпеченість, інвестують навіть в те, щоб мати золотий йожик. Ну, але, думаю, недовго вони ще будуть тим золотим йожиком користуватися на все свій час, і прийде час також на справедливість, і на те, що цей маєток в тому числі буде конфіскований на користь, напевно, в їхньому випадку на користь справжніх білорусів, ті, які зараз а, відстоюють свої права і ті, які також захищають нашу країну а, від ворога.
Radio U A Chicago.